Виховання дітей – це щоденне вирішення сотні різних завдань. Поведінка батьків на сто відсотків впливає на майбутнє будь-якої дитини, а виховання дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування – це ще складніше завдання, яке має свої особливості. Ми розкажемо, як держава допомагає до нього підготуватись.
Один з найважливіших етапів усиновлення або створення прийомної сім'ї – це проходження навчальних курсів. Воно є обов'язковим.
Якщо усиновлювачами, опікунами або прийомними батьками є подружжя, то вони мають проходити курси разом, удвох.
Саме так. Четвертий крок прийняття дитини в сім'ю – це навчання майбутніх батьків. Служба у справах дітей та сім'ї видає направлення на проходження курсу підготовки з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Зазвичай воно відбувається в обласному центрі соціальних служб. Про кількість навчальних годин та днів курсу ви можете дізнатися у органів місцевого самоврядування.
Кількість занять встановлюється кожним регіоном індивідуально.
Цей курс підготовки не можна відвідувати онлайн, потрібна тільки жива присутність. Також не можна пропускати заняття. Якщо у вас буде два пропуски, то весь курс навчання анулюється і потрібно буде починати спочатку.
Що відбувається на заняттях? Це не просто лекції, на яких ви слухаєте і конспектуєте. Кожне заняття має свою тему – травма, втрата, розвиток тощо. Це тренінг, головна мета якого – дати вам зрозуміти, чи готові ви витримати виклики, з якими можете зустрітись.
Звісно, кожна дитина, яка не має батьків, може бути певним чином травмована. І ми, як дорослі, повинні бути готовими взяти на себе відповідальність за вирішення тих проблем, які можуть виникнути.
До того ж, потрібно розуміти, що це можуть бути різні проблеми, і ви повинні одразу з'ясувати, на що ви готові піти, а на що ні.
Отже, курси підготовки – це ваша можливість напрацювати інструменти для того, щоб впоратись з майбутніми викликами. Але це також можливість остаточно визначитись, яку роль для себе ви готові обрати – усиновлювач, опікун-піклувальник чи прийомна сім'я, або жодну з них.
Тому етап з підготовчими курсами – це також додаткова міра безпеки для дитини.
Так, адже тренери, які ведуть курси підготовки, мають змогу краще познайомитися з кандидатами в усиновлювачі.
Це правда. І саме тому кандидати отримують довідку про проходження курсу підготовки з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з рекомендаціями щодо кількості, віку та стану здоров'я дітей, яких може усиновити заявник або заявники. Далі настає п'ятий крок прийняття дитини в сім'ю – взяття на облік кандидатів в усиновлювачі. На цей момент служба у справах дітей вже повинна перевірити документи, які надали у службу, обстежити житлово-побутові умови, перевірити результати проходження курсу підготовки. Служба виносить висновок, чи можуть заявлені особи бути усиновлювачами, опікунами, піклувальниками або ж прийомними батьками. Якщо так, то протягом десяти днів батькам надається висновок. Якщо кандидатам відмовлено, то протягом десяти днів вони отримують обґрунтовану відповідь у письмовій формі. Може здатися, що прийняття дитини в сім'ю – це дуже тривалий процес. Але до появи біологічної дитини вся родина готується протягом дев'яти місяців. Тому два місяці підготовчих курсів – це не настільки важко. Особливо, якщо пам'ятати, заради чого це все робиться, щоб стати найкращими батьками та зробити дитину щасливою.